Для належного виконання поліцейськими своїх функціональних обов'язків, перш за все, необхідно створити умови для їх роботи та відпочинку. Для цього поліцією налагоджено тісну взаємодію з територіальними громадами. І як результат такої взаємодії є відкриття нової сучасної поліцейської станції в селі Мигія Первомайського району. Дане село є адміністративним центром Мигіївської територіальної громади.
Це мрія нашої громади зробити перший крок в напрямку охорони громадського порядку в нашій громаді – це створення поліцейської станції. Я знаю, що тісна наша буде співпраця, знаю, що в нас буде порядок.
За рахунок місцевого бюджету було проведено капітальний ремонт станції, а також її оснащення. Даний ремонт проводився в рамках підготовки громади до реалізації на її території проекту «Поліцейський офіцер громади». На сьогодні в даній поліцейській станції буде працювати дільничний офіцер поліції, а після проведення відповідного конкурсного відбору та навчання поліцейського до своїх обов'язків приступить поліцейський офіцер громади, який буде обслуговувати Мигіївську територіальну громаду. Слід зазначити, що на сьогодні участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади» приймає 7 територіальних громад області. Суть проєкту полягає в тому, щоб забезпечити кожну територіальну громаду окремим поліцейським або декількома поліцейськими, в залежності від населення громади, які будуть працювати виключно на її території і щоденно забезпечуватимуть правопорядок на своїх поліцейських дільницях.
Такий проект необхідний, щоб був більш близький зв'язок людей із поліцією і з керівником громади.
Від сьогодні відкрилася поліцейська станція на території Мигіївської ОТГ, до якої входить 10 населених пунктів та проживає близько 9 тисяч чоловік. Працюємо 24 на 7, завжди радий всіх тут бачити.